Що це за криза, що ми з вами переживаємо, на ваш погляд?
По-перше, я б з задоволенням все це спостерігав і коментував, не будучи українцем, і бажано сидячи десь так далеко. І ще, можливо, років через десять-п'ятнадцять.
Ну, це не буде вас особисто торкатися.
Вообще, щоб це абсолютно ніяким чином мене не торкалося. Але те, що ми почнемо, і, мабуть, будемо протягом всього розмову повертатися, і, скоріше за все, завершимо, ми всі на одному підводному човні. Те, що вони роблять на носі цього човна, чекає нас не через п'ять хвилин, не завтра, воно чекає нас одночасно разом з ним. Тому, коли ми говоримо про політичну кризу, це не криза цього уряду, не криза президента чи не криза цього парламенту. Це наша спільна проблема, винні, в якій, можливо, ми не настільки, як вони. Але все одно, ну, казати, що у нас жодної вини в цьому плані немає, теж буде неправильно. Очевидно, що ми не брали участь в цих оборудках, очевидно, що ми вважаємо і з моральної, і з етичної точки зору це неприйнятним, і з юридичної точки зору ні, але сказати, що ми абсолютно чином не несемо відповідальності за ці речі, які відбуваються в нас в державі, яким чином побудована влада, теж не можна. Це просто трошки складніша історія, але це наша теж відповідальність. Тому бажано було б говорити про це збоку, але такої, ну, змоги у нас немає, тому що ми в українці живемо в Україні, і той час, і ті виклики, які нам відведені, ну, вони нам відведені, і нам їм давати раду. Можливо, ну, навіть хотілося б жити якийсь спокійніший час, але не фортануло. А друга частина пов'язана з тим, що я все одно, зважаючи на це, досить буду обережний в висловлюваннях. Не те, щоб я думаю, що наша розмова вкрай сильно на щось вплине чи ще щось, але м- е- інформаційне поле зараз і сприйняття цих фактів, воно теж відіграє суттєву роль. І не хотілося б своїми словами зробити гірше. Але ти не знаєш, що таке гірше, що таке краще, тому спробуємо плюс-мінус об'єктивно або якось акуратно це прокоментувати. Що це за криза? Дивлячись, з якої точки зору. Якщо ми говоримо з юридичної точки зору, то насправді те, що відбувається, мене викликає величезну кількість запитань. Ну, сподівається, знаєте, у нас відсторонення міністра енергетики або її звільнення. За що? Ну, є якісь...
Не доведено судом, так?
Ні, навіть справа не в доведенні. Які докази про її провину конкретно є?
А в чому?
В тому, що вона, ну, в межах ен ес ер де озвучена, що де вона ночує, з ким вона живе. Ну, по-перше, мені здається, така інформація має, ну, для простоти блюритися, а максимум вона має закриватися в межах засідання. Але окей, тобто безпосередньо
Вони говорили про О П Г фактично, та ось частина О П Г.
це все є частиною. Але чому вона є частиною? Давайте так, я ж кажу, чисто з юридичної зараз точки зору, я ж вибрав такий фільтр.
А я буду вам відповідати, це репутаційні втрати для влади.
Про це ми поговоримо зараз в окремому контексті. Просто якщо взяти фільтр саме правовий, то де, ну, купа запитань. Друге пов'язане з цими плівками. Ну, мене, відверто кажучи, трохи занепокоїла історія, пов'язана з тим, що я почув під час засідання Т С К, коли одному з депутатів кажуть, ви тут типу, сильно не розказуєте, бо ви є на плівках.
Це трошки стрьомна тенденція. Якщо ми обговорюємо ці плівки, то давайте без концепції ужас без конца, давайте ужасний конець. Виваліть, будь ласка, всі матеріали, які є. Бо інакше це у нас зараз яка історія? Ну, у нас кожна людина може бути на плівках, і це, типу, такий дзвіночок, що, типу, не дай Боже, ти щось скажеш, то ми тебе засвітимо на плівках. Це дуже небезпечна тенденція з точки зору якраз е, занадто, можливо.
Це депутат Мамка.
Депутат, да мені байдуже, хоч папка.
Ну, це депутат від О Пе Зе Же.
Ну, типу, в цьому ідея...
Чого ви, Богдан? Ну, це важливо.
Так, буде депутат від Європейської солідарності чи від «Слуги народу»? Це не має значення, якщо...
Це теж буде дуже важливо. Це буде удар по конкретній політичній силі.
Ні. Не буде ударом. Мова йде про те, що якщо у правоохоронців є а, ззаду, за спиною якісь плівки, про які ти нічого не знаєш, і тобі кажуть, слухай, а тебе нема на плівках. Тебе може там не бути, бо ти точно не знаєш, але про тебе можуть згадувати. Це ж тобі репутаційно буде. Тому давай ти зараз будеш, типу, не нявкать, а голосувати так, як треба в парламенті.
Ми все ще говоримо про НАБУ і про САП, що вони політично можуть розправлятися з кимось.
Да. Справа не в тому, чи буде у них цей інструмент в руках. Я не кажу, що це вони збираються робити.
Угу.
Я просто маю на увазі, що з юридичної точки зору зараз процеси дуже странні йдуть.
Чи хтось?
Але це не має ніякого значення.
Так перестаньте. У нас є Д Б Р, який роками європейську солідарність і Петра Порошенко тягає в суди, правда? Ні, ну тобто, давай, дивіться, можна симпатизувати йому чи не симпатизувати, голосувати чи не голосувати. Але ви ж знаєте, що шість років, ну найщасливіші люди в цій країні – це його адвокати, і це вимушено. Бо його тягають. Ну да, от вам тоді інший зворотній приклад.
Так, мені здається, що справді голосувати чи не голосувати, але коли у Петра Олексійовича були низка підозр в дві тисячі двадцятому році, коли типу, це було повально, ну, у мене так само була така реакція. А, ну, типу, нічого позитивного. Але тут мова не про це. Типу, це, дивіться, просто проблема в тому, що запитали, яка криза. Я намагаюся відповідати на це питання з точки зору якихось критеріїв. Просто маю на увазі, що з юридичної точки зору, яка зараз насправді нікому не цікава. Я погоджуюсь з цим, мені теж меншою мірою вона цікава. А, типу, дуже все неоднозначно, бо ну, типу, є плівки, нема купи експертиз, нема купи обшуків, нема купи всього, але воно зараз буде з'являтися.
Так.
Просто питання в тому, що юридичний аспект цієї ситуації не менш важливий. Тому що це та ситуація, коли факт, на жаль, має найменше, ну, типу, значення, а має набагато більше значення сам, саме сприйняття цього факту. Розумієте, коли, наприклад, є якась в суспільстві історія про те, що, ну, хтось знає, що там десь є корупція. Це сприймається не персонально.
Це було всі, всі, всі ці роки.
Це десь хтось якось колись, всі ці роки, це не про п'ять-шість, це про двадцять.
Ні, ні, дивіться. У нас є історія з Міндічем, про якого говорять щонайменше, ну, хай півроку. Далі в нас говорять про Енергоатом більше року. Про корупцію під час повномасштабної війни говорять три з половиною роки.
І ніхто ніч... От є корупція в Україні? Є. До цього причетні найвищі посадові особи. Причетні. Щось змінилося? Ви ж чули, що вони продовжили корупційні скандали, навіть знаючи, що є розслідування. І з точки зору права, яке ви представляєте, я розумію, що ви кажете, що має бути по букві закону, провели... Але це б не завершилось ніколи. Вони продовжили навіть під час розслідування красти.
Ні, так я не кажу про те, що зараз є щось незаконне. Ну, типу, я ну, не бачу такого очевидної якоїсь незаконної діяльності в антикорупційної бюро чи спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Не бачу. Ну, типу, просто в мене є запитання, чого недостатньо, але якихось незаконних дій немає. Я думаю, що те, що недостатньо, з'явиться найближчим часом. Я коли казав про факт сприйняття факту, я маю на увазі, а, чи є корупція, є, але проблема полягає в тому, коли тобі прям вивалюють ці матеріали з мовою, з фігурами мовлення, з ставленням, з емоціями фігурантів, і це чують всі. Просто коли ти допускаєш, що таке є, ти сприймаєш це інакше. А сьогодні суспільство, перебуваючи фактично в четвертому році війни, почуло безпосередньо, як воно, от, яке ставлення у інших, умовно, цих сто мільйонів, які там чи скільки, з точки зору ведення бойових дій, це невелика цифра.
Так. Угу.
Ті, ну, типу, гроші, які фігурують в контексті Енергоатома, я припускаю, що якщо попитати у людей, які були в структурах Енергоатома років десять тому, і чули про те, які там можуть бути відкати, то думаю, що вони б, типу, посмішкою подивилися на ці суми. І це не сприймалося як чимось великим, але це не має жодного,
Це сто мільйонів доларів. Це шалені гроші.
це не має значення. Має значення контекст, коли це відбувається. Має значення контекст в умовах того, коли нам розвалюють енергетику, і з'являється інформація про те, що ця енергетика розвалена ось, зокрема, і по таким причинам. Вони не, ніхто, наскільки мені відомо, з фігурантів не вийшов і не сказав, що ці плівки абсолютно змонтовані в ноль. Я ніде цього не чув.
Ну, там Чернишов, напевно, та, який не погоджується, в принципі, зі своєю участю на цих.
Про компіляцію. Ну, бо Чернишов об'єктивно в цій, якби, схемі не зовсім коректно його формулювати. Він стосується того, що кошти, якими, на, на думку, наскільки мені зрозуміло, слідство, оперувала ця злочинна група, частину з цих коштів він отримав, але це не обов'язково стосується Енергоатому. І наскільки мені зрозуміло, Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура не кажуть Чернишову по відношенню до його незаконного впливу на Енергоатом. Мова йде про незаконне збагачення, це інша стаття.
Так.
І тут якби мова не про це. Але ми опинилися в тому стані, що, дивіться, уже фактично більше тижня цей серіал триває.
Очевидно, те, що він не завершений. І якщо ми говоримо про Національне антикорупційне бюро і особливо про їх YouTube, я впевнений, що є вже ще частина серії, які змонтовані і по якимось причинам чекають свого виходу.
Сьогодні була інформація від ен ве про те, що поставлено на паузу оприлюднення великої кількості інформації, бо було анонсовано, що наступні плівки будуть стосуватися оборонної сфери. І розуміючи, що в нас повномасштабна війна, НАБУ і САП, але, наскільки я розумію, ця пауза, вона буде вимірюватись, напевно, не так довго. Просто те, що несеться і ламається, певно, ніхто цього не очікував.
Ніхто. Тому, дивіться, тобто, чи, умовно, в побутових, наприклад, якихось дискусіях на кухні там, чи ще десь чи лунали, що там якась є потенційна корупція. Це був неперсоналізований факт, який обумовлювався якимись лише припущеннями і відчуттями людей про те, як створений світ, як живе економіка в Україні і держава.
Так.
І це ніби сприймалося якось ок. Але коли це показують, і навіть якщо тебе це не дивує, то проблема в тому, коли це називають прямо, ну, коли ти чуєш їх розмови, іншими словами, ось в чому проблема.
А що треба було робити? Богдане, у вас, у вас є вибір.
Кому?
У вас є...
У кожного своя робота.
У вас є...
Національному антикорупційному бюро і спеціалізованій прокуратурі треба було робити, що зробили.
Ні, ні, у вас, у вас є... У вас є плівки, та? От ви знаєте, що тут вас зносили, тут з вами боролися через те, що у вас є якісь плівки, при тому ніхто не знав, що на тих плівках. А далі є у вас оборонка, енергетика, і справді, як сказала Кая Каллас, ну це дивовижно просто заява, вона каже, обраний е, невдалий час, але ми знали, що будуть гатити по нашій енергетиці. І я завжди своїм глядачам, я так от виходжу, дивлюся їм в очі і кажу, дивіться, у нас немає світла через Путіна, через російську агресію і через ракетні обстріли. Я не проводжу пряму паралель, я не готова до такої спекуляції, щоб говорити, що оце напряму пов'язано. Вони розкрали гроші на, мали би захищати, захисні споруди побудувати, але враховуючи, як тримається наша енергетика, ну щось таке все ж таки побудовано і зроблено, правда? Тобто це різні речі. Але при тому, справді, людина, яка сидить зараз без світла, вона не буде так довго над цим замислюватись. А ще там чоловік чи дружина на фронті. А ще є купа проблем. А ще в нас є сьогоднішній Тернопіль, куди прилетіло, і ти дивишся на цей жах. І, звісно, тобі хочеться якоїсь сатисфакції.
Тому я і кажу про те, що сам факт оприлюднення цих плівок, він проблемний в тому, що вони не ототожнюють себе, ну, типу, люди, яких плівки, які оприлюднені спілкування, яких вони не ототожнюють себе з цим суспільством і з державою. Людина, яка сидить без світла, людина, якої частина близьких на фронті, вона дуже сильно ототожнює себе з тим, що зараз відбувається. А той, хто сидить і обговорює про захисні споруди, які, типу, не хочеться закопувати землю, то він себе не ототожнює з цим суспільством, з цим державою. І в цьому якраз глиб, найглибша прикрість.
Всі хочуть зрозуміти, хто за це несе відповідальність. Так вже сталося, що ані я, ані ви не займалися цією корупцією. Але коли кажуть «Україна і корупція», то там не говорять ні про якого Цукермана. Він на яхті десь там е- з Міндічем розважається. І ще інші будуть, так? Це ми лишаємося тут, і це на наші плечі. І українці задаються простим питанням.
І,
Хто за це понесе відповідальність? А ми побачили яку першу реакцію? Відсторонення Галущенка. А ніхто, окей, добре. Які в нас наступні теми? Ну, це ж не ок, правда?
а, типу, проблема цієї ситуації, в якій ми знаходимося, що у нас немає, ну, типу, завжди в такому випадку відбувається зміна політичних еліт. Або, ну, для відповіді на це питання працюють вибори.
Угу.
Або перевибори. Тобто інструмент глибокої політичної кризи, вихід – це вибори і заново. Типу, проводимо вибори, якщо все ок, люди переобираються.
Цей варіант не підходить. Давайте наступний.
Не, і все. А в тому то далі проблема.
Ні, я не згодна з вами.
Ні, дивіться, є інструменти, пов'язані з певними відставками.
Так.
Є от, ну, типу, давайте відсторонення міністрів не пройшло. Окей, звільнили міністрів. Я вам чесно скажу, я думаю, що якби ми з вами були в цьому кабінеті міністрів, і нас тиждень просто кожна собака задовбувала з приводу того, а що, а як, а чого ти не знав, і тут би нам сказали депутати, слухайте, ми вас звільнимо. Ми б встали і сказали, дякую за свободу, дякую за те, що розгрібати це лайно прийдеться комусь іншому.
І це ж теж не випадково сталося. Цей процес, він накопичувався, правда?
Правильно, тому тут немає, якби, кажу, кажу, що типу, варіантів особливо виходу з ситуації, їх особливо і немає.
Ні, є. Це розділення відповідальності. Коли ви, Богдане, сказали про те, що, умовно кажучи, монополія цієї влади, чи там сьогоднішній уряд, сьогоднішня наша влада – це відповідальність всіх, я не згодна. І ця історія не до того, голосував чи не голосував.
Це, це вибори. Ні-ні-ні-ні-ні. Це не має значення.
Це про те, що всі експерти говорять, багато експертів говорять про те, що як з'являється е, ідеальна атмосфера для корупції.
Це вибори. Ми обрали так, як обрали.
Це коли в тебе немає ніякої конкуренції. От ви із монобільшості, та? Це всі прийшли люди лояльні до одної влади.
Ну.
Це не уряди попередні, Гройсмана чи Яценюка, де отак от було, де друзів, ну не дуже то було. Там треба було ще й змагатися з адміністрацією президента, з прем'єр-міністром. А тут в тебе всі рука руку миє, тут всі в тебе друзі. Тут ти тусуєш, більше не буде міністром енергетики, добре, давайте знайдемо йому інше якесь повноваження. Хай буде міністром юстиції. Була міністром економіки, ну тут логічно, це прем'єр-міністр.
Так ви кажете, я согласен. Так ви кажете, є якісь...
Це має бути розділена відповідальність.
Окей. Наприклад, що для цього зробити?
Коли ти формуєш із різних представників.
Уряд національної єдності?
Уряд національної єдності, хай не із сьогоднішніх політиків, які вже були, їх представників, хай вони делегують.
А з ким? Кого?
Хай вони скажуть, та, в нас є класні пацани, всіх же хтось, наприклад, консультує чи пише законопроекти.
Технократів, да?
Ну, ці ж люди і цей розум існує.
Ну, існує, я знаю їх, ну.
Але це не міняє іншого факту.
Якого?
Ми говоримо про те, що зараз ця система працює неправильно, давайте її змінимо. Давайте парламент стане суб'єктним, уряд підконтрольним і все інше.
Так.
Щоб суб'єктний парламент був, в парламенті треба суб'єкти.
Ні, ну з цим вже це до виборів.
З цим проблем.
Це, тут проблема, тут ми не змінимо це, звісно.
Так, ні, з цього і починаємо. Вони мають призначити суб'єкт, якийсь підконтрольний важливий уряд.
Самі слуги народу кажуть про те, що в них має бути переформування коаліції. Ну не тягнуть вони самі.
Окей, вони...
Інша коаліція, не «Слуги народу» і О П З Ж, а якась інша, здорова коаліція.
Добре. Інші партії мають великі рейтинги, чи антирейтинги у них чуть побольше. Думаєте, що з появи в одній коаліції а, партій «Голос», «Слуга народу», «Батьківщина», Є С, «Виборець» і прихильник кожної партії сильно зрадіє цьому?
Немає виборця, немає виборця. Ми ні на що не впливаємо на сьогоднішній день. Вони нас не питають.
Це питання сприйняття. У кожного з цих суб'єктів, які збираються об'єднуватися, величезний антирейтинг.
Ніяк.
Антирейтинг – це не тільки електоральна категорія, це і рейтинг легітимності. І в цьому випадку просто думати, що ми сформуємо коаліцію, назвемо це все, дружно візьмемо за ручки і станемо наці... урядом національної єдності. Чи як...
Ви хочете сказати, що будь-яка наступна пропозиція, вона гірша за попередню.
Ні, подожди, ні, це...
Але, по-перше, ми не пробували. По-друге, ми не знаємо, який тепер антирейтинг влади. І, по-третє, треба пробувати різні варіанти.
Согласен, просто типу, не треба думати, що ці варіанти інші, хороші, і вони типу, мають якісь...
А ми не знаємо, ми їх не пробували ще.
Ні, ви ж казали, що я кажу, рішення погані, кажете, є хороші.
Їх не було.
Я пояснюю, чому ці альтернативи, які, зокрема, ви зараз пропонуєте, вони теж не хороші. І це питання полягає в тому, що е, е, опозиція називається, умовно, коаліція єдності, уряд національної єдності, а сьогоднішня заява окремих партійців «Слуги народу» вони називаються не уряд національної єдності, а уряд національної стійкості. Офігенно. Ну, типа, але це як коаліція рішучих і коаліція охочих.
Так, я тільки хотіла сказати. Хто як перекладає?
Вони, ну, всі можуть прийти, написати е, коаліційну угоду за все хороше проти всього поганого. Назвати, що ми тут проукраїнські сили об'єдналися.
Ні, ну ми ж з вами розуміємо, о, я, я припускаю, що там будуть...
Хто під... Питання в іншому. Хто піде в уряд? Ні, смотри, це дуже багато просто. Хто йде в уряд? Перше питання. Хто це мають бути ідеальні професіонали з суперрівнем доброчесності, які готові вв'язатися зараз в оцю канітель після того, що їм лишають розгрісти?
Якщо ми не обираємо із депутатів, правильно? Ми не обираємо із депутатів.
Ні, ні, та навіть технократи. Окей, у нас просто я на секундочку скажу, що у нас уряд технократів вже теж був.
І його знесли.
Ті, хто забули, да, і він не був урядом технократів. Це назва.
Тобто ми нація, яка вміє воювати, захищатися, бити ворога, але займатися політикою ми не можемо.
Нам дуже складно об'єднуватися.
Державним управлінням.
Ні, критерії. Ти просто те, що я завжди казав, це, ну, ми, ми, в цьому у нас є така, ну, протиріччя, ну, в силу, не знаю, професійне чи якесь. Ну, у мене критерії важливі.
Мені байдуже, як вони будуть називатися, якого вони будуть кольору. Мені важливо критерій. Я зараз бачу, що історія полягає в наступному, що, типу, давайте, ну, про що, в принципі, йдеться мова? Про те, що давайте зробимо кабінет міністрів, повернемо його до конституційних рамок, про це йде мова. Приберемо офіс президента з цієї, цього рівняння, щоб він не займався тим, чим займається.
Так, так. Це означає, що прем'єр не від влади.
Прем'єр, ну, чому? Не від влади він не може бути. Він має бути, ну, типу, я маю...
Не від влади, пробачте, я просто звикла за ці роки, що влада – це в нас офіс президента. Е, не від офісу президента.
Да. І він, значить, має мати якийсь мандат на якісь рішення. І я читаю вже неодноразово в соцмережах, що це ж, каже, має бути суперпрофесійний, неймовірно доброчесний уряд, який прийде і візьме на себе відповідальність за те, що відбувається. Строкатий уряд, різносторонній.
<gasps> Це ж Яценюк. Це ж уряд камікадзе.
А, точно, я вже думав, як він тут опинився тільки що в цій розмові. Ну, я, до речі, от він, мабуть, не проти був, але, слава Богу, його поки що... Ну, ладно. А цей, мова не про це. Мова про те, що ми хочемо, не знаєте, натягнути на цю реальність а, якусь ідеальну картину, що ми знову візьмемо суперкласних міністрів. Я ж кажу, супер доброчесний, це щоб ні у кого до нього не було питання.
Так, так.
Ні у виборців Петра Олексійовича, ні у виборців Володимира Олександровича, ні у виборців Юлії Володимирівни до добри...
Такого не було ніколи.
Так, так ми з цього, може, і почнемо. Другий критерій, він має бути одночасно. У нас кумулятивний ефект має бути, всі критерії співпадають. Він має бути суперпрофесійним. А, суперпрофесійний урядовець, який всім подобається, і ще таки сидить і думає, да, піду я знову в цю двіжуху.
От я перепрошую, а як ви живете з такими критеріями? Я зараз зрозуміла, що мої набагато простіше.
Ні, це не мої критерії.
Разів десять.
Ні, це, це не мої критерії. Я подивився...
Це було б ідеально, якби так можна було.
Ні, я так слухайте, ні, це не мої критерії. Я почитав заяву партії «Європейська солідарність», почитав заяву партії «Голос», почитав заяву окремих представників фракції.
А що вони мали вам сказати? Нам потрібні люди будь-які, бо будь-які будуть краще, ніж сьогоднішній уряд, що буде відповідати дійсності.
Ем.
Я знаю, як обиралися міністри. Я знаю, як призначався міністр культури, наприклад. І на культуру наплювати, наплювати, просто. Ну, ну це дике. Тому да, я думаю, що будь-які інші люди будуть кращими за цих.
Угу. І ви в якийсь момент приходите як міністр культури, який класний, от хороший, да? Не той поганий, який зараз вам не подобається, а от буде якийсь...
Він непоганий, він ніякий. Це не професіонал, який нічого не знає про культуру.
Ну, да, окей. Окей. Уявіть собі будь-яку людину, яка вам подобається.
Так.
На місці, на позиції міністра культури. І ось ця людина приходить в парламент і каже: колеги, мені треба так, так і так, мені треба кошти зараз для того, щоб залучити інших людей працювати в міністерство, тому що людям треба за щось жити. Вони не будуть мати там суперзарплати, як в приватному ринку, але вони готові знову затягнути пояса, стати урядом камікадзе і піти. Вам, ваша задача, будь ласка, ось нам треба такі типу, закони, проголосуйте.
І знову збирається коаліція з партії «Європейська солідарність», партії е, «Слуга народу», «Голос» і «Батьківщина». І одномоментно забувають про всі свої проблеми, про всі свої е, гоніння один одного протягом останніх п'яти років.
І вирішують це зробити.
І Володимир Олександрович з боку, як президент, стоїть і виконує свою конституційну роль арбітра і знаходиться над процесом.
Давайте от на цій фантазійній, фантазійній е, ноті ми, ми просто вимушені е, е, зупинитися.
Ні, ну в кінці має гонг прозвучать,
Я просто зро...
бо занадто песимістично.
Я просто зрозуміла, Богдане, що в нас сто років не було, правда, тем про політику, бо це було логічно. Ми говорили про міжнародку, ми говорили про війну.
Я не бачу в очах багатьох людей, і в ваших так само, це відчуття того, що а, з однієї сторони це страшно прикро, що це зараз з нами трапилося. Але з іншого боку, оце відчуття того, що нарешті от повернулася ця якась дискусія, в очах у багатьох людей це є.
Ні, я просто...
І не щастя, ні, я маю на увазі, дивіться, тут від радості від цього далеко не у всіх є.
Так, час буде. Е,
Але, типу, відчуття того, що це мало колись трапиться.
я відчуваю і розумію, це те, про що ми з вами сказали, що ми однією ногою над прірвою.
Угу.
Але у той же час я відчуваю, що...
Якщо не обома.
Ну, я, я така людина завжди, та, моя склянка завжди переповнена, що в нас є можливість виправити помилки. Я не кажу, що ми з вами опинимося в раю, все буде добре, але ж в нас є шанс виправити помилки і стати кращими.